Сокіл Джура.
Ми раді всіх вітати!
Команда юності, патріотизму, сили.
Команда
Українці!
Вам варто нас всіх знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
А наше гасло
Ми українці! Себе ми вам покажемо! Нас не лякають гармати та руїни. Ми українці! І гордо разом скажемо: доброго вечора, а ми з України!
Чим корисним можемо бути для країни?
Любити неньку, творить добрі діла.
Стояти пліч-опліч солдатам України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Творити добрі справи – це приємно та корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, і веселий сміх.
Приємно завжди дружно працювати, прибирати, посадити деревце.
Малюнок солдату намалювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу.
Відправити туди, на передову.
І попросити ласку, світлу, Божу.
Щоб геть забрала цю страшну війну.
Всі на світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь. Та українці ще не знали, який настав страшенний день.
Не знали, що у двадцять першому столітті він стане чорним смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля обпалиться вогнем.
Не сумуй, сестричко, я скоро повернуся.
Я буду чекати, тільки пиши мені.
Не хвилюйся, напишу, як буде вільна хвилина.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк. Порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я, як дитина, кинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі.
Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ, і замовкає мова, і я мовчу. У горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова.
Привіт, все ок.
І сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше. Я чекаю.
Привіт, сестричко. В мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю. Скажи, що тихо й мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю. Всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся. Я чую шепіт твій. Як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить! Берем у руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, як заберем у ворога край свій.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.